І з огляду на те, що інформаційна війна, інформаційний фронт, атака на нас, вона є дуже потужною, я вирішила, що необхідно якось об'єднуватися і створювати більше саме українського контенту і правильного українського контенту, саме такого, який не повторює, не переймає за росіянами нав'язані ними наративи, показує та розказує про наше справжнє життя, про те, як молодь бачить цю війну і як вона бачить майбутнє України і власне майбутнє. І я розумію, що самотужки одній людині дуже важко, дійсно, якщо створити щось ще можна, то потім розкрутити, вивести це
На рівень.
Да, на якийсь рівень, коли це дивляться, про це знають, про це говорять, досить важко. Тому доцільно мені здалося об'єднати молодь, об'єднати хлопців, дівчат і, звичайно, долучити до цієї справи вже професійних журналістів, які б могли підказати і якісь технічні моменти, і якісь ідеологічні моменти, адже ми розуміємо, що до війни дуже багато хто з нас перебував у російському просторі, переймали оці начебто від хороших русських якісь закиди, заклики, що ми там браття, що в нас одна спільна культура. І до якогось певного моменту дійсно інформаційне поле було спільне. Тому дуже важко відкараскатися і відмежуватися від цього. Але професійні журналісти, вони знають саме, де правильне, що правильне, що неправильне, де нам щось нав'язане, і можуть підказати також і в цьому сенсі. Я вже мовчу про те, що дійсно знімати зараз може будь-хто, будь-якою технікою. Кожен телефон має свою камеру, але потім це змонтувати, якось об'єднати так, щоб воно було гарно, це вже дуже тяжко. Тому я, власне, внесла цю пропозицію. Дуже дякую, що ви її підтримали. Найосновніше, звичайно, це будуть різноманітні тренінги для молоді. І перша така зйомка пробна в нас відбудеться вже у вівторок у ботанічному саду. На нас чекатимуть з 8:30 ранку для того, щоб ми мали можливість зняти, як саме волонтери допомагають ботанічному саду, як живе зараз ботанічний сад, як вони живуть ці 6 місяців. Ми ж розуміємо, що Це один із закладів, які опинилися нібито поза повісткою, не на часі, і було б дуже цікаво до них завітати, подивитися. Вони на нас чекатимуть цього вівторка з 8:30 ранку. Окремо я Ну так, найближчого вівторка.
Наступного вівторка. Правильно.
Найближчого вівторка, який ближче, то і чекають. Зараз я скажу точну дату. Це в нас буде 9 серпня. Тобто 9 серпня о 8:30 біля дверей ботанічного саду ми зустрінемося і можемо піти познімати, можна створити щось своє, якийсь спільний ролик для своїх соцмереж, можна долучитися до спільного відео, яке буде створено для нашої навчальної новинарні. Це ще одна така Так.
Гарне слово новинарня.
Це ще одна така трошки інноваційна спроба, тобто надати молоді ЗМІ, у якому вони можуть публікуватися, буквально не маючи ані досвіду, ані якогось портфоліо, і все одно це справжні ЗМІ.
З чогось треба починати, правильно?
Так, з чогось треба починати.
Я вас переб'ю.
По-перше,
Вчора до мене прийшов наш колега, ну, колега, він з Миколаєва, він переселенець тут. Якось він прийшов в літмузей і сказав: я хочу зустрічатися з журналістами, щоб щось проводити там зустрічі, сам пишу вірші десь, він, мабуть, років 20-30 пише, але ніде ні разу не друкувався. Дали координати сюди. Він прийшов, ми з ним поспілкувалися, я його теж буду залучати. Він не молодий, але все одно чимось буде допомагати. Знаєте, коли почали розмовляти з ним, а вийшло так, що те, що я навчався десь в 77-му році, закінчив морехідку, він теж, але через 25 років, знаєте, є поєднання. Він прочитав свої вірші, мені вони сподобались. Ти друкував? Ні. Чому?
А де?
А де? Та якось так, в корзину. Говорю, корзини вже нема. Ти в Одесу потрапив, значить, треба щось робити.
Треба щось робити.
Так і молоді, якщо хтось пише, сьогодні наш колега показав свої гарні вірші, але він теж в скриньку. Але це треба, щоб люди слухали. Це його бачення сьогоднішнього дня.
Це голос кожного є дуже важливим і, власне, тому я вирішила створити таку площадку, як Одеська новинарня ГОН, щоб буквально кожен міг спробувати чи то писати новини, чи то робити власні великі матеріали, фоторепортажі, текстові репортажі, якісь авторські колонки, Знімати відео спільно або знімати окремо якісь, можливо, хтось сюжети, можливо, хтось бажає створювати комедійний контент, скетчі.
Ну, це нормально.
Чи щось таке. Може, комусь не подобається знімати власноруч, але він любить монтувати, і такі люди, вони насправді гарні. Ну, Вони не те, що є, вони дійсно на вагу золота, тому що знімати може кожен, а як це потім склеїти до готового продукту, це вже треба розумітися.
Та вони є, звичайно.
Тобто площадка, на якій з одного боку будь-хто може розміститися, ну, звичайно, пройшовши крізь редакційну якусь підтримку, отримавши там поради, щоб його текст хтось вичитав, щоб десь хтось підправив, допоміг це гарно зібрати і викласти, але це буде викладено, це буде опубліковано. І надалі, наскільки ви пам'ятаєте, у нас дуже багато в Одесі конкурсів, і не лише в Одесі, для початківців письменників, фотографів, журналістів. Але для того, щоб прийняти в них участь, має бути десь опубліковано.
Звичайно.
Тобто, якщо є бажання прийняти участь у конкурсі і не зрозуміло, де оприлюднити свій матеріал, завжди можна звернутися до нас, ми оприлюднимо, і воно буде вже оприлюднено, і можна буде подавати документи на конкурс, отримати свої винагороди.
До речі, мабуть, всі знають, що Державний комітет телебачення і радіомовлення, він об'явив конкурс до 10 серпня, приймаються роботи на премію імені В'ячеслава Чорновіла. Я сьогодні одну роботу нашої колеги відправив туди. Дай Боже, щоб воно відбулося. У нас дуже багато конкурсів. Я хотів би запам'ятати, що ваш вчитель Олександр Васильович Галяц, він переможець десятки, сотні конкурсів, мабуть, єдиний в Україні. Вже нам треба, щоб книга рекорду Гіннеса була вже всесвітня в нього.
Угу.
Так?
Так, ну, в мене в самої дуже багато нагород, різних дипломів за публікації, за матеріали. Мені просто пощастило, що на самому початку моєї кар'єри, так, в мене була можливість, я познайомилася з Олександром Васильовичем, і у Порто-Франко публікували мої тексти. Але це було, ну, певне обмеження, тобто тексти вони могли взяти, якісь фото у дуже обмеженій кількості, бо це була газета, і, ну, про відео навіть не йшлося. Тому я розумію, наскільки важливо публікуватися одразу, одразу отримувати фідбек від інших людей, отримувати можливість Розповісти про себе, отримати, може, якусь нагороду, якесь заохочення, тому що є конкурси із грошовими преміями.
Ні, ну звичайно, правда, останнім часом все менше і менше.
Є, так. Останнім часом у нас дуже тяжко з грошима в країні, тому воно не дивно. Але все одно це дуже впливає, це гарні строчки в резюме, власне.
Ну, ви знаєте, є такий вислів, щоб на нас напали гроші. Ну, я думаю, рано чи пізно це відбудеться.
Гроші на нас, на жаль, не нападають, на нас нападають росіяни.
Я думаю,
Це дуже, дуже не те, що ми хочемо, але доводиться якось з цим змиритися і боротися з тим, що є.
да.
З грошима боротися, я думаю, було б набагато веселіше.
Да, знаєте, в мене є таке якраз насчет війни, йде війна, приходять похоронки, незмінно варті, новий призов іде, ідуть нащадки Ярослава і на нівець війна піде. Дійсно, треба робити все можливе, неможливе, щоб ця війна закінчила, припинила, щоб молодь йшли вчитися, правильно?
Так.
Тому що вже в деяких навчальних закладах вищих почали заняття з 1 серпня, хтось буде з 1 вересня, але, знаєте, відток студентів є, хтось за кордоном, хтось онлайн, але треба спілкуватися очі в очі, так проще воно доходить. Я розумію, кожного дня щось відбувається в державі, але треба дійсно, як то кажуть, здоровий глузд мати в голові і переходити до переговорів, сідати за круглий стол, вирішити ці питання вже сьогодні, навіть вже вчора, але життя підказує, що не треба, щоб молодь гинула на фронтах війни, цієї війни, незрозумілої.
Маємо докладати всіх зусиль. Саме тому навіть для тих, хто не може приїхати, хто, ну, фізично не може бути присутнім, ми проводимо онлайн-трансляції. І надалі, я гадаю, що все, що можна буде реально провести у форматі офлайн та онлайн-трансляції, ми транслюватимемо, тобто, щоб молодь наша з інших країн, з інших регіонів, навіть з Одеської області, могла до нас долучатися і бути разом.
Да. Я сподіваюся так, що в цьому році ми наш вже 23-й загальнонаціональний конкурс «Українська мова, мова єднання», це минулорічний тут є, з минулого року тут є всі лауреати, ми проведемо, мабуть, в такому режимі.
Угу.
Будемо вас залучати те саме, тому що на сьогоднішній момент більше 150 робіт надійшло вже кожного дня.
Так.
Сьогодні теж колишній мер Маріуполя Михайло Поживанов приніс свою гарну книгу, де описав два міста, де він працював. І Маріуполь, де мером був, заступником міського голови був у місті Києві Сан Саныч Омельченка. Це людина, яка відтворила те, що було тоді. Але книга повинна була вийти на початку війни, але вона вийшла з додатками вже сьогодні.
Ну, і це дуже, дуже така робота, яка важлива, тому що це згадки про те, як ці міста жили до того, як все сталося.
Звичайно. Будемо відновлювати все.
Будемо відновлювати. Я, наприклад, встигла оприлюднити книжку якраз перед війною. Тобто, коли дійшло до презентації, виявилося, що воно трошки-трошки.
Ну, знаєте, коли ми в цьому році презентацію книги робили, «Покликаність мови» 16-го, це березня було, тобто лютого, на День єдності, ніхто ж не знав, що 24-го у нас відбудеться війна.
Звичайно.
І тут, знаєте, все зламалось, у нас вже все було вирішено питання стосовно конкурсу, але, бачите, війна.
Ніхто не думав. Але попри війну ми все одно проводимо конкурси, залишаємося на зв'язку. Я думаю, що ми, власне, все найголовніше розповіли і про секцію, і про інструмент, і, до речі, як виявилося, подібних гуртків у НСЖУ, у інших підрозділів немає, не було. Тобто ми стали першими в Україні, хто на таке зголосився, і це дуже приємно. От я думаю, що
Ну, є секція молодіжної преси, її очолила Глеб Головченко, він директор коледжу преси і телебачення з Миколаєва, доктор філологічних наук.
Теж з півдня.
Да, з півдня. Бачите, тут є.
щось у нас на півдні є.
Ми тут працюємо, і причому не один рік. <clears throat> У нього вже скільки, 27 років конкурсу, нашому 23. Знаєте, це поєднання, ми вже, так сказати, дорослі. Як говориться, нам 30 років історію ведемо і створюємо свою, благі й довгі літа тобі, вітчизна, віддаю. Так, якщо розібратися по життю, Олександр Васильович журналістики віддав десь близько 50 років, так, Олександр Васильович? Він сказав, занадто більше, мабуть. Ну, десь так. У нас є журналісти, які працюють з засобами масової інформації
Так,
з 56-го, 57-го, 52-го року. Післявоєнний ще.
Тепер ми розвиватимемо, власне, медіа у соцмережах, на Ютубі, у Телеграмі, все як любить нове покоління, все як вміє робити нове покоління. От, я думаю, що на сьогодні час прощатися. Вже увечері я оприлюдню детально,
скільки нас слухало, скільки нас бачило,
подробиці, скільки нас слухало, скільки нас бачило, і згодом цю трансляцію все одно можна переглядати, репостити і так далі. Я оприлюдню анонс нашого тренінгу зйомки, яка відбудеться у вівторок, щоб точно ніхто не забувся ні про час, ні про місце, щоб можна було передивитися, нагадати собі.
А наступну ми зробимо, мабуть, в зоопарку. Там його ювілей буде в зоопарку, правильно? Там
Вівторок число.
9.
9 серпня. 9 серпня. Я думаю, ми це зробимо. Знаєте, я хотів би ще на закінчення нашої зустрічі, знаєте, є такий вірш, Насчет свободи слова. Від слова «свобода» давно ми забули, від слова «полова» брехня віддає, без слова і слово воює, і правду псує. Колись ми поряд разом були, долали шлях і путь, про нього мріяли і знали, його нам не звернуть. Шляхи дороги різні вийшли, але єднає нас одне, коли на небі сонце світить, воно для всіх одне. Повірити треба, що ми люди, а не істоти там якісь, бо вік від віку ми воюємо, забувши Божий заповіт. Є 10 заповідей, да не убей, написано в Біблії. Я хотів би, щоб дійсно ми на мирній ноті це закінчили, щоб дійсно припинилися ці війни. Молодь, ми повинні жити заради майбутнього, заради наших дітей, онуків, щоб дійсно прекрасне майбутнє було в Україні те, яке будували наші пращури. А вони теж будували нашу неньку Україну. Далекі роки.
Так. Дякую всім, хто доєднався, хто нас прослухав, хто нас переглядає вже згодом пізніше, хто запізнився. От, і слідкуйте за анонсами на сторінках Гладкої одеської новинарні.
Гладкої одеської новинарні. Щастя, любові, здоров'я, порозуміння, мир всім,
мирного неба. До побачення.
До побачення.